Літо дві тисячі чотирнадцять у розпалі. Стартував другий місяць найтеплішої пори року. Попри те, що температура за вікном не надто літня, частина хмельничан вже відчула переваги відпочинку. На місця поїздки, звичайно, вплинула нестабільна ситуація в країні. Одні городяни вирішили не залишати межі міста з метою перестороги, інші – щоб зберегти та примножити власний капітал. Ми поцікавились у пересічних городян, як вони проведуть свій відпочинок. У планах більшості опитаних все ж релакс поза межами обласного центру.
Думаю, поїдемо в Одесу.
Надію, що ще раз з'їжджу на Дністер. Також бабушки буду проводити літо.
А цього літа я планую відпочивати вдома, <laughs> якщо чесно. Поки, поки що, ну, якби напружена ситуація в нас в країні, то особливо не до відпочинку.
Поки що ще не вирішила, мабуть, в Одесу.
Раніше десь відпочивав, зараз так і не задумаюсь, треба працювати.
Навіть не знаю. Моя дочка поїхала в Железний порт.
На роботі не вийде в мене відпочивати літом.
Важке питання. Плануємо на Дністрі відпочивати.
На море. Железний порт.
Насичена літня програма у директора місцевої турфірми Ігоря Байдака. Чоловік подорожує разом зі своїми клієнтами. Каже, його відпочинок – це коли іншим подобається обране місце. Ігор Байдак ділиться результатами власних спостережень за вибором місць для проведення відпусток хмельничан.
Люди сьогодні обирають, що мені дуже приємно, в основному західний напрямок, не в смислі західної, західних країн, а захід України. Е, до прикладу, три дні тому, коли наша група піднімалась на Говерлу, тільки офіційно було зареєстровано п'ятдесят тисяч чоловік, які піднялись на... І я там зустрів Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Харків. Так само в неділю, коли ми були у Львові, за свідченням львівських екскурсоводів, вже десять років такої кількості людей не було і у Львові. Тому сьогодні най... самий модний напрямок – це захід України.
Є серед мешканців міста ті, які з валізами вирушають до Європи. Поменшало цього літа людей, охочих відпочити на березі моря. Під сонцем якого куточка не ніжилися б хмельничани, бажаємо їм гарних емоцій та незабутніх спогадів.